Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас понеділок, 3 лютого. До вашої уваги урок української мови. Тема нашого уроку – самостійна робота номер 5. Особливості відмінювання іменників третьої та четвертої відміни. На попередніх уроках ми розглядали питання відмінювання іменників третьої та четвертої відміни. Сьогодні я хочу перевірити, наскільки добре ви засвоїли цей матеріал, виконавши тестові завдання. Розгляньмо ці завдання. До третьої відміни належать усі іменники варіанта. Діти, ви уважно читаєте кожен варіант і обираєте ті іменники, які усі належать до третьої відміни. Зразу ж наголошую, що існує лише один варіант відповіді в кожному завданні, не два, лише один. Далі, друге, неправильно утворені відмінкову форму іменника четвертої відміни в якому рядку. Неправильно, тут звертаю вашу увагу. Далі, третє. Подовження приголосних у формі орудного відмінка однини відбувається в усіх іменниках. Тобто у вас подані іменники в початковій формі. Ви пригадайте правило, що іменники, які закінчуються на приголосний, відбувається подвоєння. Якщо на два різних приголосних не відбувається, і на Б, П, В, М, Ф, Р пишемо з апострофом. Отже, розгляньте всі варіанти і оберіть варіант відповіді. Далі, пригадайте, яке закінчення у давальному відмінку іменники мають, і букву «Е» потрібно писати на місці пропуску в обох словах рядка. Перевірте, будь ласка, і оберіть варіант відповіді. Закінчення «ом» у формі орудного відмінка однини мають обидва іменники другої відміни. Пригадайте іменники другої відміни, це іменники середнього чоловічого роду на «о», і оберете. Так, далі. Шосте питання. Форму кличного відмінка утворено неправильно в якому рядку? Сьоме. Односкладним є речення, пригадайте. Якщо є і підмет, і присудок, це двоскладне. Якщо лише один з головних членів, односкладне. Отже, вам треба знайти речення, в якому лише один головний член. Восьме. У відповідні іменники та відміну, до якої вони належать. Спочатку читаєте іменники А потім обирайте, до якої відміни вони належать, і заповнюєте табличку. Далі запишіть слова у формі орудного відмінка однини. Подані іменники треба записати в орудному відмінку. За кожну відповідь ви отримаєте 1 бал правильно, тобто вже у вас буде 2 бали. А далі творче завдання – це диктант. За диктант ви отримаєте 3 бали. Так, зараз ми з вами розглянули тестові запитання. Скажіть, чи є у вас якісь питання, щось незрозуміло? Ще раз наголошую, дівчата, обираємо лише один правильний варіант відповіді. Домовилися? Так, а зараз приготуйте свої зошити, напишіть число 3 лютого, диктант. У мене велике прохання писати красивим каліграфічним почерком. Цим ми показуємо, перш за все, пошану до того, хто перевіряє. Ну і, звичайно ж, вміння писати охайно. Диктант називається «Шторм на морі». Напишіть «Шторм на морі». Сашенька, Марки, напишемо, сонечко, з великої літери ж, пам'ятаєте, «Шторм на морі». Я зараз прочитаю вам текст, ви уважно послухайте, а потім будемо писати. Речення прослухали, записали. Красивий такий текст. Ми з вами всі виросли, народилися на березі прекрасного Азовського моря і бачили багато разів, що таке шторм, да, як це відбувається на морі. Сьогодні пригадаємо ці моменти. Ранок, гул. Я кинувся до вікна, уночі почався шторм на морі. Я одразу вирішив, що вийду помилуватися штормом. Ледве діждався ранку, щоб сказати батькові й матері. Мати почала готувати сніданок, але мені не терпілося. Коли спішиш, то й 5 хвилин здаються тобі вічністю. Під яскравим ранковим сонцем, під чистою блакиттю гойдалося море. Бувають шторми із чорним низьким небом, з густим і холодним дощем. А це був сонячний шторм. Я милувався веселою, дзвінкою водовертю. Та ось два предмети привернули мою увагу. Парусник, Зоря, стрімко мчав до берега, а собака з красивим хвостом стояв на причалі й дивився на парусник за ткачем.
Чудовий текст, правда? Так, ну що, шановні діти, зараз пригадайте, що ми з вами за змістом, за закінченням частини ми пишемо з абзацу, далі в кінці речення ставимо розділовий знак, нове речення пишемо з великої літери. Абзац. Речення, слухайте, ранок. Пишемо ранок. Нове речення гул. Наступне речення. Я кинувся до вікна. Пишемо я кинувся до вікна. Перевірмо. Я кинувся до вікна. Наступне речення. Уночі почався шторм на морі. Пишемо уночі почався шторм на морі. Перевірмо це речення. Уночі почався шторм на морі. Абзац. Слухаймо. Я одразу вирішив, що вийду помилуватися штормом. Пишемо з абзацу. Я одразу вирішив, що, не забувайте розділові знаки, що вийду помилуватися штормом.
Перевірмо це речення. Я одразу вирішив, що вийду помилуватися штормом. Слухаймо. Ледве діждався ранку, щоб сказати батькові й матері. Пишемо: ледве діждався ранку, щоб сказати батькові й матері. Перевірмо це речення. Ледве діждався ранку, щоб сказати батькові й матері. Слухаймо. Мати почала готувати сніданок, але мені не терпілося. Пишемо: мати почала готувати сніданок, але мені не терпілося. Перевірмо це речення. Мати почала готувати сніданок, але мені не терпілося. Перевірмо, слухаймо наступне речення. Коли спішиш, то й 5 хвилин здаються тобі вічністю. Пишемо: коли спішиш, То й 5 хвилин здаються тобі вічністю. Вічністю. Перевірмо це речення. Звертаю вашу увагу на розділові знаки. Коли спішиш, то й 5 хвилин здаються тобі вічністю. Абзац. Слухаймо. Під яскравим ранковим сонцем, під чистою блакиттю гойдалося море. Пишемо: під яскравим ранковим сонцем, під чистою блакиттю гойдалося море. Перевірмо це речення. Під яскравим ранковим сонцем, під чистою блакиттю гойдалося море. Слухаємо. Бувають шторми із чорним низьким небом, з густим і холодним дощем. Пишемо. Бувають шторми із чорним низьким небом. З густим і холодним дощем. Холодним дощем. Перевірмо це речення. Бувають шторми із чорним низьким небом, з густим і холодним дощем. Слухаймо наступне речення. А це був сонячний шторм. Пишемо А, це був сонячний шторм. Перевірмо. А, це був сонячний шторм. Слухаємо. Я милувався веселою, дзвінкою водовертю. Пишемо. Я милувався веселою, дзвінкою водовертю. Абзац. Та ось два предмети привернули мою увагу. Пишемо. Абзац. Та ось два предмети привернули мою увагу.
Перевірмо. Та ось два предмети привернули мою увагу. Слухаймо, будьте уважні. Парусник «Зоря» стрімко мчав до берега. Пишемо парусник, назва парусника «Зоря». Стрімко мчав до берега. Перевірмо. Парусник «Зоря» стрімко мчав до берега.
Олена Іванівна, а можна ще тут?
Звідки, з якого моменту?
З парусної зорі.
Парусник «Зоря» стрімко, стрімко мчав до берега. Встигла, Веронічка? Перевірмо ще раз це речення. Парусник, «Зоря», назва парусника, стрімко мчав до берега. І останнє речення слухаймо. А собака з красивим хвостом стояв на причалі й дивився на парусника. На парусник. Пишемо А, собака, з красивим хвостом стояв на причалі. Сашунчик, пиши, сонечко, Сашенька. Причалі й дивився На парусник. Перевірмо це речення. А собака з красивим хвостом стояв на причалі й дивився на парусник. Внизу напишіть «за» з великої літери, знизу праворуч. За Д, крапочка, ткачем. За Д ткачем. А зараз перевірмо весь текст. Не забувайте ставити коми. 3 лютого. Диктант. Шторм на морі. Абзац. Ранок. Гул. Я кинувся до вікна. Уночі почався шторм на морі. Абзац. Я одразу вирішив, що вийду помилуватися штормом. Ледве діждався ранку, щоб сказати батькові й матері. Мати почала готувати сніданок. Але мені не терпілося. Коли спішиш, то й 5 хвилин здаються тобі вічністю. Абзац. Під яскравим ранковим сонцем, під чистою блакиттю гойдалося море. Бувають шторми з чорним низьким небом, з густим і холодним дощем. А це був сонячний шторм. Я милувався веселою, дзвінкою водовертю. Абзац. Та ось два предмети привернули мою увагу. Парусник «Зоря» стрімко мчав до берега, а собака з красивим хвостом стояв на причалі й дивився на парусник. За Д ткачем. А зараз увага! Творче завдання. Знайдіть у тексті і підкресліть іменники третьої відміни в орудному відмінку. Три іменники.
Ну що ж, наш урок добіг до кінця. Я дякую вам за увагу і чекаю ваші роботи у дистанційному завданні. Будь ласка, у нас з вами буде завтра урок, і ми повинні зробити аналіз самостійної роботи. Домовилися?